Сьогодні ми бачимо, що із того з комітету порятунку лише «Свобода» вийшла на вулицю і лише «Свобода» висловлює свою точку зору. Всі інші політичні партії або бояться, або незрозуміло тоді, чому вони не виходять і не протестують проти приїзду Медведєва, проти чергової здачі українських інтересів.
Як бачимо, що нова влада Віктора Януковича почала з політичних репресій та кримінальних переслідувань українських патріотів. І ми, українці, не можемо допустити, щоб на нашій землі хазяйнували російські халуї. І ми закликаємо всіх громадських діячів, громадські політичні організації, студентів, учителів до громадської непокори. Бо не може бути таке, що на 18-му році незалежності зараз в Україні керують такі табачники-українофоби. Це ганьба! Ганьба, що зараз заводяться кримінальні справи на українських патріотів в той час, коли злочинці Маркови ходять по на волі і на них закривають кримінальні справи. І зараз вже не буде помаранчевої революції, і люди не будуть виходити на майдани з прапорами, а будуть виходити з вилами і косами. І тоді виберуть ту українську владу, яка має бути українською.
Свобода вимагає визнати факт окупації України більшовицькою Росією у 18-21 роках, наслідком чого вчинено безпрецедентний геноцид українців. Офіційного визнання, вибачення та компенсації від Москви за геноцид українців. Добитися від Росії повернення заощаджень громадянам України. Наполягати на передачі Україні належної частки алмазного фонду золотих та валютних запасів закордонного майна колишнього СРСР. Виплатити компенсації репресованим українцям та їхнім нащадкам в розмірах, відповідних до їхніх страждань. Надати українцям Кубані, Холмщини, Надсяння, Підляшшя, Лемківщини, що насильно виселені з рідних земель, статус депортованих з усіма соціальними гарантіями. Повернути в Україну національні, культурні, історичні та інші цінності, вивезені за кордон в період московської окупації. Запровадити візовий режим з Росією, очистити владу та силові структури від агентури Москви, знешкодити фінансовані Росією підривні організації, забезпечити виведення російських військових баз з української території, створити українські контрольно-пропускні пункти на всіх об'єктах, орендованих до 2017 року Чорноморським флотом Російської Федерації, запровадити суворий контроль за пересуванням іноземних військовослужбовців території України, забезпечити невідкладне примусове виконання всіх рішень українських судів щодо вилучення українського майна із незаконного користування Чорноморського флоту Росії.
Запровадити постійне безперешкодне фахове інспектування військових об'єктів Чорноморського флоту Росії на території України щодо відповідності їхнього функціонування до законів України та підписаних міжнародних угод. Вимагати від Росії детального звіту про перебування на території України, включно з територіальними водами та шельфом зброї та боєзапасу. Росія сьогодні, путінська Росія, прагне відновити Російську імперію, а відновлення Російської імперії без України є повністю неможливим. Тому їхня сьогоднішня головна мета – це під контроль взяти Україну, перетворити українців на руських або на малоросів і таким чином укріпитися. Але ми прекрасно розуміємо, що українська нація не здавалася і боролася в набагато тяжчих умовах, ніж зараз. Тому сьогодні не треба мати їм жодних ілюзій. Українська нація переможе, і українська нація обов'язково буде сильною і вільною. Жодні сьогоднішні антиукраїнські дії Януковича і його кліки не зменшать силу української нації, і українська нація обов'язково змете цю кліку, як тільки в Україні настане дійсна ситуація, коли терпіти це вже буде неможливо.
Студентів виключають з вузів, студентів репресують, не дозволяють виходити на антитабачні акції. Але всі ми прекрасно розуміємо, що студентство не зупинити. Студентство – це рушійна сила всіх національно-визвольних революцій. Коли в 91-му році студенти вийшли на Майдан Незалежності і почали голодувати, то вже через декілька тижнів цей весь Радянський Союз звели на смітника історії. Тому завтра студенти можуть вийти вже і ми можемо почати голодування. І ця влада вже через декілька років може так само піти на манівці історії, і буде очищення влади, і українська держава буде великою. Слава Україні!
На цьому Майдані було проголошено, що ми є українська незалежна соборна держава. Сьогодні по всій території України люди починають розуміти, що нас нова влада веде знов в московське ярмо. Деколонізація не закінчена, на превеликий жаль.
Геть московських холуїв!
Геть московський флот!
Слава Україні!
Геть московський флот! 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 ЗК геть! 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 Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Зека на нари!
Шановне товариство, сьогоднішні угоди передбачають перегляд історії України, перегляд на користь Кремля. Тому ми, студентство, виступаємо і будемо виступати проти Табачника, який буде впроваджувати це все в українську освіту, в українських дитячих садочках, в українських школах. Скажемо Табачнику: Табачник, геть! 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 Побачив табачника, дай йому підсрачника! Побачив табачника, дай йому підсрачника! Слава Україні! Слава нації!
Слава Україні! Слава нації! Україна! Понад усе! Україна! Україна! Геть московських окупантів! Геть московських окупантів! Геть московських окупантів!
Геть московських окупантів! Геть московських окупантів!
Медведев, геть додому! Медведев, геть додому! Медведев, геть додому!
Завтра Медведєв буде читати лекцію в Київському університеті Шевченка. Я думаю, що якщо тут є студенти цього вузу, то я звертаюся до вас. Одягайте завтра вишиванки, одягайте жовто-блакитні стрічки, приходьте на лекцію Медведєва і задайте йому там пару незручних питань.
Медведев, геть додому! Медведев, геть додому! Медведев, геть додому! Медведев, геть додому!